Шановні наші друзі, дорогенькі підписчики, шалений настрій чудовий. Приїхали для вас зняти цей прекрасний кліп і побажати, щоб ви завжди були в прекрасній формі. Допомагали один одному, звичайно, дождалися льоду, снігу. Через день-два будемо ось тут уже на нашому прекрасному Дніпрі ловити найкращу рибу. Ну і, звичайно, найкращих вам побажань, шановні друзі.
Шановні українці, ми вже пережили цю зиму, переживемо і наступну. Всім, всім здоров'я, добра, перемоги.
Спасибі, дякую.
Будьмо, будьмо всім, підписчики.
Хлопці, пожелай, слава Україні, скажи.
Серега! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, шановні
Яса!
Хлопці, ми приїхали в цей
друзі!
Нації смерть окупантам!
прекрасний день зимний на річку Дніпро, нашого стального граду Києву, якому 1550 років. Приїхали на цю річку, ми бачимо Воднікова остров. Дивіться, ми бачимо сам Київ. Ми бачимо перший шлюз, Кілов, другий, третій шлюз. Це маяк, хлопці, там далі розмагнітка, причал, що ми знімали. Птиці літають, сонце світить, риба ловиться, хлопці. Бажаємо вам всім любові, мира, щастя, процвітання в бізнесі і всього самого найкращого.
Ну і, звичайно, пісня! Шалена наша українська, друзі! Пісня про Іванка!
І танці!
Іванку, ти Іванку, сорочка вишиванка, високі та струнки, високі та струнки, ще й на бороді ямка. Високі та струнки, високі та струнки, ще й на бороді ямка.
А место!
Маруся, ти Маруся, а люблю я твою вроду. А люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. А люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, повертаєшся з водою. А люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся за тобою. А люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю за тобою. Ой, їхав, їхав поїзд, я сам ще заридала. Я Іванкові призналась, я Іванкові призналась, що в нього закохала. Я Іванкові Тобі призналась, я Іванкові призналась, що його закохалась. Маруся ти, Маруся, обоє чорнявенькі. Але такі паровані, ми такі паровані, обоє веселенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє веселенькі. Іванко, ти, Іванко,
А ну ти зажги, як я.
на бороді та ямка, високі та струнки, високі та струнки, ще й на бороді ямка.
Гром.
Високі та струнки, високі та струнки, ще й на бороді ямка. Високі та струнки, високі та струнки, ще й на бороді ямка. Друзі, підписуйтесь, завжди вам раді! Клас!
До побачення.
Оу!
GoPro виключи, стоп відео. GoPro, стоп відео. GoPro, виключи камеру. GoPro, стоп відео.